Привіт! Це нові ю ес бі-інтерфейси з інтегрованим мікшером для потокового мовлення від ігрового підрозділу популярного бренду M-Audio M-Game R G B Dual та M-GAME Solo. І якщо ти стрімер або геймер, який тільки мріє про стрімінг ігор, тобі просто необхідний один з цих девайсів. А ось який з них вибрати, давайте подивимось. Ви на каналі джем ті ві, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк за працю та поїхали! Почнемо з розпакування. У коробці з M-GAME Solo ви знайдете документацію, стрімінговий мікшер, блок живлення та ю ес бі-кабель для підключення девайсу до П К. А в коробці з M-Game R G B Dual буде ще один ю ес бі-кабель і ось такий перехідник для підключення провідної ігрової гарнітури до мікшера. Якщо чесно, то перехідник цей вже можна було б покласти й у молодшу версію Solo, але схоже на те, що зажали. Тепер подивимось на роз'єми та підключення обладнання. Всі роз'єми в M-GAME Solo та M-Game R G B Dual розташовані на тильній стороні стрімінгових мікшерів. До M-GAME Solo можна підключити як звичайний конденсаторний або динамічний мікрофон через цей роз'єм ікс ел ар, або в цей роз'єм під міні-джек можна підключити через перехідник мікрофон будь-якої ігрової гарнітури або навіть петлічний мікрофон. Незважаючи на те, що фізичної кнопки фантомного живлення для роботи конденсаторних мікрофонів тут немає, фантомне живлення у цих мікшерів все ж таки є. Активувати його можна у фірмовому додатку, про який поговоримо далі. Після мікрофонної секції йде вихід на навушники, вихід для підключення моніторної акустики та аукс-вхід, через який можна підключити будь-яке зовнішнє джерело відтворення, наприклад, телефон або плеєр. Далі розташований роз'єм для підключення педалі. Для професійних стрімерів штука є корисною, тому що на педаль можна призначити будь-яку кнопку, наприклад, тієї ж цензури або навіть макрос. Це дозволить виконувати необхідні вам дії, не відриваючись від ігрового процесу. Далі розташований оптичний вхід для підключення консолей, наприклад, Xbox або PlayStation. Але якщо стрімити ігровий процес з консолі, то доведеться докупити оптичний кабель окремо, тому що у комплекті ні у молодшої версії, ні у старшої, нагадаю, його немає. Далі розташований ю ес бі два нуль для підключення девайса до П К, роз'єм для підключення блока живлення та кнопка живлення пристрою. У старшій версії M-Game R G B Dual все абсолютно ідентично за винятком наявності другого ю ес бі-порту для підключення ще одного П К.
Він знадобиться, наприклад, якщо ви на одному комп'ютері граєте, а з іншого стрімите ігровий процес. Зрозуміло, продуктивність такої, скажімо так, стрімінгової станції буде вищою у порівнянні з використанням одного комп'ютера і для гри, і для стрімінгу. Максимально яскрава відмінність між двома версіями цих девайсів – це безумовно підсвічування. У Solo воно червоне, а в R G B Dual кольорове. Кожен фейдер і кнопка цих девайсів M-Game мають свою індикацію, і виглядає все це безумовно дуже ефектно. До того ж, у старшої версії R G B Dual підсвічування можна самостійно налаштовувати під свої уподобання у фірмовому додатку. Колір і тип підсвічування абсолютно всього, що тут світиться, можна змінити, починаючи від логотипу і закінчуючи кнопками семплера для кожного банку. Робоча зона M-GAME Solo та R G B Dual розділена на три області: управління мікрофоном, управління звуком підключених пристроїв і, скажімо так, майстер-зона. У M-GAME Solo в зоні керування мікрофоном розташований фейдер з індикацією, кнопка вимкнення мікрофона та кнопка цензури, на яку у фірмовому додатку можна повісити різні встановлені звуки. У R G B Dual в цю ж зону додали і кнопку параметрів голосових ефектів. У молодшій версії Solo такої кнопки немає. Зона керування контентом в обох версіях мікшерів ідентична. Тут розташовані чотири фейдери: гра, чат, семплер та мікс аукс входу і системних звуків. Під кожним фейдером розташовані кнопки вимкнення джерел звуку. Все просто, візуально зрозуміло та дуже зручно. У майстер-зоні M-GAME Solo розташований великий регулятор рівня сигналу, що виходить на навушники або акустику, і п'ять кнопок. Кнопка активації голосових ефектів та кнопки семплеру для швидкого запуску своїх звуків або джинглів. У M-Game R G B Dual регулятор гучності не має обмежень руху і оснащений шкалою підсвічування, щоб розуміти, в якому положенні зараз знаходиться, а також з його допомогою можна налаштовувати параметри голосових ефектів. Натискаємо на кнопку еф ікс параметри та крутимо колесо для вибору оптимального балансу голосового ефекту та вашого голосу. Під колесом у старшої версії R G B Dual розташована кнопка вибору банку ефектів, дві кнопки швидкого вибору збережених голосових ефектів і п'ять кнопок семплера. Ось, власне, і всі візуальні відмінності між молодшою та старшою версією стримінгових мікшерів від M-Game. Якщо ви професійний стрімер і знаєте, що використовуватиме хоча б половину всіх додаткових функцій старшої моделі, то сміливо беріть її. Іншим же однозначно є сенс придивитися до молодшої версії M-GAME Solo. Не дивлячись на менш вражаючий зовнішній вигляд, M-GAME Solo дозволить якісно реалізувати всі завдання, поставлені стримером.
Як підключити та налаштувати стрімінговий мікшер? Спочатку підключаємо мікрофон, навушники, блок живлення, через порт Stream U S B підключаємо стрімінговий мікшер до П К, з якого йтиме стрім ігрового процесу, і вмикаємо девайс. Далі необхідно завантажити фірмовий додаток M-Game. Для цього заходимо на сайт m game крапка com, посилання залишу в описі до відео. Натискаємо «Реєстрація» і перекидає нас на InMusic Profile. Не лякайтесь, так і має бути. Далі тут створюємо свій обліковий запис або входимо до вже існуючого, якщо він був створений. Після цього натискаємо на цю кнопку «Зареєструвати новий продукт». Вводимо цей код, який є на кожній коробці, вводимо дату і регіон покупки. Після цього з'являється можливість завантажити фірмовий додаток та інструкцію. Якщо мене дивляться хлопці та дівчата з M-Game, будь ласка, спростіть людям життя та надайте можливість скачати фірмовий софт у себе на сайті. Занадто заплутана схема вийшла на даний момент. Далі встановлюємо софт та запускаємо його. Після першого запуску може з'явитись повідомлення про нову прошивку. Сміливо прошивайте девайс, продукт новий і виробник якийсь час активно покращуватиме його роботу і буде фіксити баги. Це абсолютно нормально. І ось нарешті вам став доступний весь функціонал вашого мікшера для стріму. Що потрібно налаштувати у програмі? Для початку налаштуємо роботу мікрофона. Для цього натискаємо кнопку Set Mic або просто переходимо у вкладку Setup. Тут знаходяться основні налаштування для мікрофона, для кнопки вимкнення звуку, для кнопки цензури, для вибору джерел звуку, чату та гри, а також налаштування для педалі. Якщо ваш мікрофон потребує фантомне живлення, активуємо його ось цією кнопкою. За замовчуванням воно вимкнено. Після цього підіймаємо фейдер мікрофона і потихеньку збільшуємо рівень вхідного сигналу ручкою Gain на тильній стороні мікшера. Якщо ви перестараєтесь та викрутите гейн занадто сильно, індикація мікрофона заблимає тричі червоним кольором. Це означає, що рівень вхідного сигналу необхідно зменшити. Індикація біля фейдера мікрофона може підсвічувати положення фейдера або показувати індикацію сигналу мікрофона в реальному часі. Перемикається режим роботи індикації цією кнопкою у додатку. Після налаштувань рівня сигналу мікрофона можна переходити до налаштувань звучання. Для цього в додатку доступний простий трисмуговий еквалайзер з параметричним вибором середніх частот. Є компресор, гейт, який рекомендую одразу вимкнути, є колесо посилення гейну для мікрофонів типу Shure S M сім B, яким не вистачає залізного підсилювача. В такому разі додайте рівень вхідного сигналу ще й цим бустом. Також тут є де-есер і фільтр високих частот, який насправді дає можливість обрізати низькочастотний спектр сигналу. Корисна штука.
Все працює добре за винятком гейту, тому що під час його роботи чути клацання, що неприйнятно. Тим більше, якщо у вас просто нормальний динамічний або конденсаторний мікрофон, гейт вам взагалі не потрібен, тому що у цих стрімінгових мікшерах встановлені відмінні мікрофонні преампи від M-Audio Crystal Preamp з динамічним діапазоном в сто десять децибел. Я був здивований чистотою акустичного тракту, коли робив огляд Vocal Studio Pro, і там у звуковій карті якраз був встановлений такий самий преамп, що й тут. Сигнал у мікшерах M-Game передається двадцятичотирьохбітний з частотою дискретизації сорок вісім кілогерц. Сьогодні це стандарт. У додатку можна зберегти свій пресет налаштувань через файл Save Preset, так і завантажити встановлений. Для цього заходимо у файл Load Preset і обираємо з того, що пропонує виробник. Далі обираємо джерела звуку для гри та чату. Для цього заходимо у налаштування звуку в операційній системі. Наприклад, у Windows одинадцять правою кнопкою миші натискаємо на іконку динаміка і відкриваємо параметри звуку. У виведенні звуку обираємо System M-Audio M-Game, а у вводі обираємо Stream M-Game. Далі відкриваємо мікшер. Тут бачимо всі активні джерела звуку, яким можна вручну задавати, на який канал їх виводити. Для цього натискаємо на цю стрілку вниз і розкриваємо налаштування. У пристрої виводу обираємо Game M-Audio M-Game, після чого звук із цього джерела буде спрямований на канал Game. Так само відправляєте сигнал з чату, але вже обравши вкладку Chat M-Audio M-Game. А сигнал з браузера чи плеєра відправляєте на канал System M-Audio M-Game. У Windows десять робите все так само. Після таких налаштувань всі джерела звуку відправлені на свої канали: гра, чат, семплер та системні звуки. І тепер їх рівень можна міксувати за допомогою фейдерів. А загальний рівень міксу, який подається в навушники, регулюється центральним колесом. Для активації голосових ефектів натискаємо кнопку
VoiceFX, і голос змінюється.
У M-Game R G B Dual для
Голосових ефектів виділено дві кнопки.
А враховуючи, що тут два банки, то всього для швидкої зміни
Голосу можна призначити чотири ефекти.
Щоб вимкнути ефект,
Ефект, просто ще раз натисніть на кнопку
VoiceFX. Встановлені за замовчуванням голосові ефекти можна перепризначити, перетягнувши ефект зі списку на необхідну кнопку у необхідному банку. А також їх можна коригувати у додатку. Налаштувань тут дуже багато, буде з чим погратись. І залишився семплер. Сигнал семплера та кнопки цензури відправляються на свій канал.
Це зручно, тому що рівень їх звучання можна швидко коригувати. Щоб запустити семпл, просто натисніть на одну з кнопок семплера. Як і у випадку з голосовими ефектами, семпли можна перепризначати, а також додавати свої та коригувати прямо у додатку. Для стримінгу в додатку O B S заходимо в пункті керування в налаштування, обираємо вкладку Аудіо та відключаємо аудіо з робочого столу один та два. А в пункті Мікрофон та додатковий звук обираємо Stream M-Audio M-Game. Всі інші джерела мають бути вимкнені. Далі спускаємось вниз і дивимося, щоб пристрій прослуховування залишався заданим за замовчуванням. Після чого натискаємо Застосувати і ОК. От і все, пристрій готовий до роботи. Який з девайсів обрати і як їх налаштувати, ви тепер знаєте. А замовити їх можна на сайті jam крапка ua. Посилання на обидві версії я залишу в описі. Сподіваюся, відео було корисним, тому ставте лайк за працю, не забудьте підписатись на джем тв, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей!